сто двадцять грамів м'якого масла вершкового, двісті двадцять грамів цукру і чайну ложку ванілі. Перебиваємо міксером, поступово додаємо три яйця по одному. Далі беремо двісті грамів сиру домашнього, сюди додаємо і збиваємо міксером до однорідності. Далі згашуємо чайну ложку розпушувача лимонним соком і в кінці просіюємо двісті п'ятдесят грамів борошна. Перемішуємо до однорідності. Духовку вже можна гріти до ста вісімдесяти градусів. І перекладаємо тісто в формочки, наполовину заповнюємо. Всередину тіста також можна додати родзинки, цукати. Кладемо в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Кекси виходять дуже-дуже смачні і от гарячі вони, і коли остинуть смачні, зверху цукровою пудрою за бажанням. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.